Ну, нарешті ми отримали величезну партію стіків для шиї, які буквально стирають кільця Венери та зморшки. Стік, який кожного разу просто розлітається з наших поличок, скільки б ми його не закупили. Ви мали бачити цей крем для шиї в інтернеті і його потужні результати. Так ось стік – це більш зручна та вигідна версія цього крему, яка дозволяє доглядати за ніжною зоною шиї швидко та легко. Якщо ви маєте зморшки та заломи на шиї, ви маєте додати цей засіб у свою доглядову рутину. Стік містить унікальну поживну формулу з нутрієнтами, гіалуроновою кислотою та токоферолом, яка ефективно бореться з дрібними і глибокими зморшками. Це саме той випадок, у якому стіком потрібно користуватись на регулярній основі, щоб побачити результат. Завдяки своїй формі, яка нагадує скрибок гуаша, стік дає можливість робити легкий масаж під час нанесення, завдяки чому підсилює мікроциркуляцію крові і підтягує шкіру, повертаючи їй первинну форму. Рекомендую поспішати, бо стік